Так, сьогодні мова піде не про садочок. Я вже казала в декількох відео, що в мене думка зародилася така надвечір зазвичай, як завжди, про цю тепличку. Ось тут у мене причандали для садочку. Це відро стоїть, я вибирала плівку з цього новоспеченого озерця. Бачите? Я публікувала відео. Треба знайти мішок, бо я здаю, у смітник здаю. Я не палю таке у котлі, у мене котел. Так ось, це все я витягнула також з цього з садочку. Ну, те, що стояло, потім мені переподобалося, я передумала, я його розібрала. Так ось, вони стоять тут на виду, щоб я бачила, що в мене є з чого зробити. Ось зараз вони мені й пригодяться, бо я надумала зробити щось інше. Ця тепличка, вона в мене не працює як тепличка. Я декілька разів думала зробити, але мурахи налітають, набігають, і в мене нічого тут не росте. Хоча й землю міняла, нічого. Так ось я надумала. Це мені зять робив, мабуть, років 10, а то й більше назад. Оце я з кар'єру понапривозила оці рами. Тут у мене влучив уламок і побило мені раз, два, три, чотири шибки. Бачите? Залишилась одна шибка. Зі снаряду уламки летіли. Вони всюди летіли. Вони і там у сусіда, і ось у сусіда наробили шкоди. Бачите, там тентом накрито. Так ось, я думала її розібрати геть. Мені навіть радили тут магнолію посадити. Ну, місце ж у мене. У мене немає зайвого місця. Це зараз просто, що немає рослинок, так воно отаке землю видно. А так майже не видно в мене землі. Магнолію. Але магнолія дорого коштує, і не факт, що я дочекаюся її цвітіння. Тож я передумала. І сьогодні вранці, учора ввечері, я вирішила, що я буду займатися цією справою. Але сьогодні вранці я встала, подивилась на неї. Ну, як зазвичай, я виходжу з кавою раненько у садочок, подивилася на неї. Буду отак показувати, бо оте показувати дрантя. І вирішила, що я не буду її забирати повністю. Вона стоїть іще дебело, вона навіть не хилитається. То чому я зроблю ось тут тільки щось треба підремонтувати, але це колись приїде брат і він мені допоможе. Дах ми переробимо. Отут я всього накидала на дах. І він протікає, до речі. У мене ж і тут іще побило скло.
Ось, бачите, побите скло. Тож треба отут трішки поміняти. Мабуть, підніму. У мене 1,50 м, вона вище, десь 1,60 м. Мені вистачає цієї висоти. Але ж тут у мене і горщики, тут я наготувала. Бачите, оце все таке скидаю сюди. А тепер у мене не буде цього. Тут я зробила такі шафочки собі, вони мені пригодяться. Це буде, тут у мене фенхель росте, бачите? Це в мене буде майстерня для моїх виробів. Я тут буду працювати. А, я збилася з думки. Ну, мене завжди так. Хочу скоріше висказати, щоб укластися в 10 хвилин. Оце я набила, я після того, як побила снарядами, то я плівку тут положила, прибила. Але, от бачите, оцими рейками я прибивала плівку. Але ж плівка не витримала літа, восени вона потріскалася. Я її зняла, і ось я прибила оце таке. Ну, мені це дуже не подобається. І того я й вирішила її прибрати зовсім. Але оце мені прийшла вранці така думка. Ранок мудріший, <laughs> ніж вечір, так. І я вирішила зробити, я ось тут зроблю, ну як це, такі реєчки наб'ю, буде, наче, ой, не шифер, як же ж воно називається, шпалера, ось. Тут у мене ростуть виткі рослини, ось у мене тут 3 штуки я поставила їх. Тут у мене ростуть виткі рослини. Ну, коли ростуть, коли ні. Іпомея тут гарно росла в мене один рік, а потім вона змерзла, не вийшла. Тож, оце я буду робити тут оцю шпалеру. І буду тут сидіти. А брат приїде, ми зробимо дах. Бачите, тут у мене дах з усього. З усього, з усього. Ось таке я хочу зробити. Зараз я цим і займуся. Зараз включу пралку. Вона собі буде працювати, а я буду... Тим більше, що шафи в мене там є. Бачите, там накидано. Усе це мені потрібно. Мені донька каже: мам, ну що ти оце збираєш? Ну мені воно потрібно. Оцю цукорницю я ставлю на город. Оцей термос я ще не придумала, як його обіграти. Оцей термос. Бачите, там дві чашки блакитні і термос лежить. Це ж можна зробити щось таке. Ну, я люблю таке. Ну, не сподобається викинути, я завжди встигну. Так що ось там у мене і клеї стоять, і поливалка, якою я не користуюся, ось вона. Вона дуже гарно віялом розкидає воду, але в мене немає такого тиску води. Ну ось, думала, думала і надумала. Зараз я цим і займуся. Я нещодавно прибивала оці ДВП оце. Тож вони підуть на дрова, мабуть. А я оцим займуся. І буде в мене майстерня, бо коли лежать оці мої вироби, Вони намокають на дощі, розумієте? Під дощем вони намокають. І вони тоді важкі, коли їх відправляти. Я коли відправляла Ліді, то вони у мене майже 3 доби лежали у хаті, я їх сушила біля котлу. Тому що я розумію, людина замовила, їй хочеться скоріше отримати. Ну, я така нетерпляча, я думаю, що і людям також. Ось, то я оці всі свої вироби, оці, що в садочку, я їх не прибираю, ні. Вони вже третій рік у мене тут стоять, з ними нічого не стається, вони, правда, зеленіють. А мені це і більше подобається. Мені взагалі подобається оця рапатість оця, розумієте, незгладжене таке, як у бетоні, ось подивіться. І тим більш маєте на увазі, що їх в Японії, ці такі фігурки, ліхтарики, їх виготовляють з каменю, з натурального каменю. Тож він не має бути такий штампований, такий гладкий повністю. Ну, це я так розумію, це ж ручна робота. Так ось, оці фігурки я всі заберу туди в майстерню, я зараз зроблю її. І коли людина прийшла мені замовлення, я бац-бац зібрала, і воно сухеньке. І я його відіслала. Так, ну ось і все. Поділилася своїми планами. А що в мене вийшло, я покажу. Звичайно, я все вам покажу, все розкажу. Бо попри все ми живемо на світі, ми творимо. У мене і канал так називається, попри все. Бо я як вийшла на пенсію, на мене де й налетіли, звідки налетіли ті всі болячки. Тож я так і назвала свій канал «Попри все на світі». Болить спина, покручені руки, болять ноги, крутять сустави, коліна, суглоби. Але я працюю, я живу і вас закликаю до цього ж. А тим більше, тим паче в цей час, важкий час. Насолоджуємось красою. Комусь не подобається, може, краса мого саду, а я її обожнюю. Я її обожнюю. Усього вам найкращого, здоров'я вам. По-перше, здоров'я, миру нам усім скоріше би. Ой, це така мрія, наша мрія. Бувайте.